Друзі, доброго ранку! Вас вітає канал Захоплення Марічки. І ми з вами біля моєї красуньки Мазульки. Гарненька козочка. Інколи вередлива, але гарненька. Сінце їсть все підряд. Оце я вчора закинула і вистачить, ну, на днів чотири вистачить точно. Їсть, поки не з'їсть усе. Лише тоді я їй даю нову порцію. Ну, на даний час вона щось там смачненьке їсть. Картопелька, яблучко і живина, кальцій. І лише чуть-чуть макуху запареного, лише чуть-чуть. Тому що без макуху піло вона не дуже хоче їсти. То така вередлива моя красунька мазулька. Але в цьому відео я хочу вам дещо показати. Нехай вона з'їсть <laughs> усе те, що є там у відрі. Вже майже доїдає. А тоді я вам дещо покажу. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Їж, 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 красунька, їж. Їж, я тебе потім візьму масажку, почешу трішки. І все буде добре. Так, поставимо паузу. Вже, напевно, доїдає. Тому що облизує відеречко. Дуже люблю це чути, коли в красуньки працює шлунок. А це означає, що Марічка її правильно годує, що вона не переїдає і все супер. Ну, раз почала красунька їсти травичку, сінце, значить, вже вона не хоче більше їсти. Але чи вона відмовиться від такого смаколика? Красуня!
Дуже гарно любить шкірки з-під банана. Марічка їсть банан, а красунька шкірки. Ой, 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 щось там впало. На, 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 бери. Схочеш, доїсиш. Все, нема. Нема, красунька, нема. Тепер я тебе почешу і буду, піду додому, буду збиратись на роботу. Подивіться, яка ж в неї та шерсть густа. Ой, Марічки руки вимазані. Так класно, красунька. Тобі подобається? Я думаю, що подобається, правда? <laughs> Так, тобі добре, правда? Трішки вранці, трішки вечором. І супер. І це є супер. Все. Усе, моя дорогенька, усе. Так, що там наша сіль? Ну, почекай, красуня. Там чешеться, так? Але ти красуня.
Так тобі подобається? Красунька. Все, сонечко, мені треба йти на роботу. Пока. І всім друзям пока-пока, пока.